Вітаємо вас на каналі FENIX laser. Тут все про красивий бізнес, новітнє обладнання, якісна процедура, старт з нуля та масштабування б'юті-підприємців. Перше питання, яке цікавить абсолютно усіх, хто хоче зайти в нішу апаратної косметології та епіляції, це вартість стартового капіталу, яке необхідне для відкриття салону. Це варіант вибору обладнання, вертикальний надпотужний, чи спочатку придбати портативний компактний, скільки додаткових витрат потрібно на оренду та інші організаційні моменти. Одразу скажу, що готового рішення для всіх клієнтів одномоментно немає. Кожен стартує по-різному, але наша команда спробує вам допомогти розібратися. Ми створили таблиці, в яких є приклади розрахунку окупності для Польщі та України вертикального лазеру 1600 Вт. Для прикладу ми поставили середні наші витрати салону для моменту оренди, комунальних витрат та також відсотків оплати винагороди майстру. Ви можете підставити свої цифри в таблицю, а також ми додали момент додаткових витрат. Наприклад, якщо ви обираєте в роботу собі додаткових спеціалістів, таких як таргетолог, рілсмейкер чи, можливо, ще, не знаю, там, клінінг в салон, будь-які додаткові витрати є додаткове поле для них. Вставляйте свої цифри і побачите, за скільки місяців окупиться ваше обладнання. Чому ж все індивідуально? Ну, по-перше, хтось стартує з оренди одного кабінету, суборенди в салоні, а хтось одразу відкриває повноцінний б'юті-простір. Для кожного регіону буде різна вартість середнього чеку на проведення процедур епіляції. Також і винагорода майстру. Десь може бути ставка плюс невеликий відсоток, десь чиста ставка, а десь можна враховувати варіант відсотку. Наприклад, якщо ви працюєте самі на себе і ви є майстром для себе, ми позначили такий момент, що всі кошти, які заробляє майстер, можна врахувати в окупність, і значить ваші кошти вам повернуться швидше. Також зазначу, що для розрахунку ми взяли рекомендовану компанію кількість клієнтів для окупності. Це в середньому для кожного лазеру 120 клієнтів на місяць. Звісно, якщо ви стартуєте з нуля, а не майстер в суміжних методиках, який вже має базу клієнтів, то перші ваші 50 клієнтів прийдуть до вас за перші півтора місяця. Далі наступні 2 місяці у вас якраз і сформується база в 120 клієнтів. Звісно, наші майстри, які вже мають обладнання від FENIX, мають більші клієнтські бази. Це 400, 600, 800, 1000 клієнтів на місяць пропускають команда майстрів 2-3 людини.
Зараз я проговорила момент саме для майстра-початківця, який стартує самостійно і, скоріш за все, використовують більш-менш відносно безкоштовні методи просування через Instagram та рекомендації. Тому це 120 клієнтів приблизно за перші 1,5-3 місяці. Коли ці клієнти ходять до вас циклічно, якраз і виходить, що ще плюс 3 місяці окупність нашого обладнання. Всі цифри будуть перед вами в файлах, додавайте свої позиції та отримайте відповідь на питання, який ж лазер мені потрібно взяти, щоб якраз і провести ці стартові декілька місяців без стресу і розуміння, що у вас є подушка безпеки на момент оренди і інших організаційних ситуацій. Розхідний матеріал ми також закладали в формули умовно, мінімально до засіб, це Оптінісепт для Польщі або хлоргексидин до процедури, це ватні диски, серветки, простинка для клієнта. І закриваючий засіб після депіляції, пантенол, алої або дійсно якісь ваші улюблені препарати після депіляційні. Тому це середня вартість. Якщо ви додаєте доглядові креми, якісь доглядові процедури, то все також ви поступово будете додавати в свій розрахунок окупності. Також хочу нагадати, що після того, як ви попрацюєте з файлом, ви можете звернутися за консультацією до наших менеджерів. Вони завжди зможуть вам допомогти розібратися в тих чи інших цифрах, які вам не зрозумілі або ви ще не в курсі, як це порахувати. Також дадуть мінімальну інформацію щодо податків та відкриття діяльності в тій чи іншій країні Європи та України. Тож напишіть, будь ласка, слово «консультація» в Дірект та одну годину безкоштовно наші менеджери з вами попрацюють. Бажаю вам успіхів у відкритті вашого лазерного бізнесу!